Вітаю вас на YouTube каналі AUTODEALER. Сьогодні у нас на огляді Suzuki Vitara. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску. В класному стані. У нас дуже хороша комплектація по ньому. У нас є камера заднього виду, підігрів дзеркал, всі чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, є помічник при спуску згори, також довстановлене вже газове обладнання, протитуманні фари, коректор фар, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний. Є навіть пелюстки для перемикання передач під кермом. Ось така встановлена мультимедіа. Є Bluetooth, можна підключити телефон. Підігріви передніх сидінь, вибір режиму руху, як по снігу, так і спортивний режим, ну і автоматичний. Також у нас вона повноприводна, можна підключати, відключати повний привід. Годинник механічний по центру встановлено. Зараз покажу вам задній ряд. Місця ззаду достатньо, можна сісти комфортно. Також хороша гума стоїть. Автомобіль доглянутий, обслужений та економний. Буде класним помічником та другом у вашій родині. Тож, друзі, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, шість А. Будемо вас чекати. Покажемо, розкажемо, проведемо тест-драйв. Поїдемо з вами на станцію, якщо це буде необхідно, для того, щоб перевірити технічний стан автомобіля, та допоможемо вам з покупкою. До зустрічі!